Ранок надії триває. Друзі, ми вже е, переходимо до розмови з гостем. В нашій студії Андрій Маслій. Доброго раночку. Дуже раді тебе бачити у
Добрий ранок.
Доброго ранку.
нас.
Навзаєм.
Е, як взагалі почуваєшся? Як ранок?
Е, нічого, такий бадьорий раночок. Я завжди намагаюся вранці прокинутися десь за годину раніше і трошки так, трошки літератури, трошки кави, трошки так взбадьоритися, наче так настроїтися, налаштуватися на день. Ну, в принципі, клас.
Клас.
А, а що з фізичною активністю? Зарядка є в вашому житті?
Е, Кожен, кожен ранок я займаюся фізичною активністю і всім про це раджу. Я завжди е, з- ну, багато часу проводжу на вулиці, будь то біг, будь то тренування, будь то е, тренажерна зала. Ну, тобто постійно е, фізичне навантаження.
Просто взірець.
Да.
На спорті, можна сказати.
Людина взірець.
Ну, да, якось так.
Друзі, ми сьогодні хочемо поговорити про сидячий спосіб життя. Сидячи, <laughs> будемо про це говорити. Це так, такий сюр, але ж е, є така історія, знаєте, можливо, не дуже вона надихне всіх нас, але приведе до реальності. Е, людина, яка дуже довго сиділа за комп'ютером, на жаль, померла. Ось таке сталося з молодим двадцятисемирічним хлопцем з Пекіна. Він десять годин безперервно, безперервно сидів за комп'ютером і помер. Лікарі встановили смерть від перевтоми. Ну, е, перевтома ж, напевно, не через сидіння, напевно, думаємо, а як процес, можливо, це вже якийсь накопичений був ефект, але ось такий випадок є, і ми <laughs> сьогодні хочемо трішечки зазирнути.
Недоліки сидячого дізнатися.
Так, чому, чому небезпечно, чим небезпечний сидячий спосіб життя?
Е, По-перше, ну, хочу зразу сказати, що сидячий спосіб зі- життя у нас так не так давно е, з'явився, тому що перше вірвався в наше життя це ковід, потім е, вірвалася е, велика кількість гаджетів, планшетів, ноутбуків, телефонів.
Угу.
Е, Діти почали більше сидіти е, ну, онлайн, в уроках почали обучатися.
Так, так.
От, і ну, це все почало, ось, ну, тривале це от сидіння, воно несе е, такий е, характер, коли йде компресійне навантаження на міжхребцеві диски.
Угу.
Е, Це по-перше. По-друге, коли людина сидить, е, в неї атрофуються також м'язи, м'язи попереку, м'язи брюшного пресу, а, атрофуються судини, які знаходяться під коліном на стегні, е, магістральні судини, і звідти вже витікає дуже велика кількість захворювань.
Угу. Угу.
Як і варикоз, е, так і геморой, так і у чоловіків простата, е, так і з'являються грижі, протрузії з'являються, з'являється остеохондроз, з'являється спазм поперекових м'язів.
Угу.
Ну, тобто, коли людина багато сидить, м, вона має собі ставити якісь певні там нагадування, що їй треба рухатися.
Угу.
Особливо така сфера, як ай ті, як економісти, як бухгалтери, е, які постійно систематично працюють е, за комп'ютером. Собі треба ставити якісь нагадування, е, робити, ну, будильник ставити, нагадування на комп'ютері ставити, що кожну годину людина має вставати і трошки рухатися, тому що вона сидить, вона в процесі, вона е, постійно працює, вона е, розумом в роботі, а за своє фізичний стан вона забуває.
Угу. Так, так. Угу. Мгм. А як взагалі зрозуміти, що ну, це якась межа, от сидячий спосіб життя – це скільки годин? Там, е, скільки м- можна сидіти безперервно, скільки, ну, там, які перерви робити?
Ну, тут важко сказати, тому що від людини і, ну, це залежить. Багато хто зараз, наприклад, із програмістів, які вранці йдуть, там потренувалися, він трошечки розм'явся, він трошки зробив гімнастику, він сходив в тренажерний зал, він вийшов там собачку вигуляв, трошки він порухався.
Угу.
Потім він приїхав, прийшов і знову сів. Тобто комусь це нормально, все залежить, ну, від людини, від його фізичного стану.
Угу.
Е, Є люди, які більш організовані, вони можуть собі дозволити сидіти і по п'ять, по шість годин, потім іти в тренажерну залу, займатися. Е, Або це вони роблять вдома, стелять собі каремат, роблять певні вправи, певні фізичні навантаження, е, розвантажують м'язи, і, в принципі, вони більш-менш себе почувають.
Угу.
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 Андрію, а скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, купити собі суперфізіологічне крісло, якщо там, не знаю, подумати про е, подушку таку під е, поперек, там, можливо, під шию, е, чи буде це якось компресійно так впливати на те, що спина, в принципі, не буде боліти? І чому от фізіологічно для нашого організму погано дуже довго сидіти? Там якось з кровообігом це зв'язано чи з чимось іще?
По-перше, йде вертикальна, е, вертикальне йде навантаження на хребці. У людини центр тяжесті знаходиться в поперековому відділі, тобто там п'ять хребців, копчик і хрестець. От, на них йде певне навантаження.
Угу.
Люди, людина має фізіологічний лордоз в поперековому відділі, тобто і йде систематичне навантаження, коли людина сидить. От, е, тому там погіршується кровообіг, і м'язи, згиначі, розгиначі, які знаходяться на поперековому відділі, паравертебрально знаходяться вздовж е, хребта, е, вони під постійним тиском, під постійним систематичним тиском знаходяться. Якщо людина багато сидить, вона може і їсти, і мати зайву вагу, і це, ну, ще гірше стає.
А, але якщо вона все ж таки купила оце суперспеціальне крісло.
Ти зараз за когось говориш, я відчуваю. <laughs> Це хто, твій чоловік?
І, і так, ну, в нього є це суперспеціальне крісло, і він знає, що тут немає напруження. Навіть, знаєте, в автівках зараз є така функція, можна виставити тут хоп, і так уже під спинку. <laughs> Не, нічого не заважає. Ну, це якось допомагає, чи це тільки е, нашому мозку допомагає відчувати себе краще?
Я думаю, що то все просто, ну, якийсь піар якихось там крісел, якихось там диванів, якихось там подушок, просто що воно, по-перше, коштує шалених грошей, за ці гроші можна придбати не один абонемент в тренажерну залу, або <clears throat> відвідати реабілітолога, або сходити, навчитися якимось комплексом гімнастичним.
Угу.
А, а то, ну, то просто, ну, якийсь міф, типу, що сидіння має, воно все одно має ось цю вертикальне навантаження, все одно.
Ну, все, маркетинг працює.
Да, будь, будь-яке крісло, там, чи там валик, чи там ролик, там, чи ще щось, там, чи там людині якісь масажори, там, що їй навіть рухатися не треба, а вона собі тако лежить, і їй тако масажорчики по спинці пішли, а вона все одно собі сидить тако і працює собі спокійненько. Тому,
Так зараз навіть так ходять, щоб там собі підкачати там якісь м'язи, е, е, просто лежиш, а працює <laughs> апарат.
ну, воно так не тренується.
<laughs> Так, ну дуже цікаво. Взагалі хочеться дізнатися якісь такі поради, ну, для людей от зараз, так? Є, наприклад, ті самі люди, айтішники, так, які, ну, мусять вони працювати за комп'ютером, треба сидіти. Чи є якісь поради, от як їм поєднати їхню таку сидячу роботу з тим, щоб зберегти здоров'я?
По-перше, людина має розуміти перед тим, як сідати за роботу, що треба приділяти увагу не тільки роботі, але й своєму організму. Обов'язково м'язам, обов'язково зв'язкам, фасціям, суглобам. Тому що, ну, коли людина, у неї нічого її не турбує, вона, звісно, нічого і не робить. Тому що людина, вона, знаєте, така по природі своїй, знаєте, не болить і нічого не робить.
Угу.
Отак от, от. Тому, значить, треба собі організувати день так, щоб в твоєму житті були систематичні фізичні якісь навантаження. Обов'язково. Значить, або будильники, або там заводьте собаку, котів, щоб він вас заставляв іти годувати.
Ну, кіт навряд чи <laughs> змусить вийти.
А собака гарний стимул.
От. Собака, да, вранці її вигулять, ввечері вигулять, по обіді дать ще поїсти, людина вже якось там порухалася вже і так.
І далі людина втягується, вже має режим. А як взагалі, скажіть, Андрій, от вибрати який спосіб е, тренування або що вибрати саме для мене? От якщо, наприклад, ну, от візьмемо гіпотетичного айтишника, е, він сидить в офісі, е, що йому вибрати? Спортзал, басейн, біг? От як взагалі зрозуміти, що допоможе тобі от, е, в твоїй активності?
Ну, тут не обов'язково, прям, щоб якийсь певний був напрямок, достатньо якусь партерну гімнастику робити вдома, приділяти цьому десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин в день, і цього буде, ну, взагалі достатньо.
Угу.
В організмі воно як все працює? Воно по принципу на накопчення працює. Тобто вся проблема в тому, що йде спазм капілярної крові. Спершу йде спазм капілярної крові, кров далі не поступає в інші капіляри, вони не снабжають м'язи іншими продуктами харчування, не снабжають суглоби, кістки і так далі. От, і тому потрошку, потрошку воно починає накопичуватись. Ця проблема, вона може накопичуватися там півроку, рік, два, три, все залежно від того, ну, як людина, який спосіб життя вона веде. От, і коли це все навантаження, от, і воно потім раз, і локалізується якась певна проблема, яка супроводжується завжди набряком. І в людини починає якісь бути проблеми, біль.
Угу.
Дуже дякуємо. А от якщо, наприклад, розумієш, що в тебе сидяча робота впродовж декількох годин, ну хай там буде вісім, як краще роз, розподілити час? Чи потрібно кожних п'ятнадцять хвилин встати там хоч до вікна прогулятися, чи можна там сидіти дві години а, і далі зробити там тренування уже на півгодини? Чи все залежить все ж таки від а, власного відчуття?
Ну, все ж таки залежить від фізичного стану людини. Кому нормально сидіти повністю цілий день, а ввечері прийти і навантажитись, розвантажитись. Кому треба постійно робити, тому що це все, ну, не тільки поперек страждає від цього всього, страждає повністю і грудний відділ, і м'язи шиї, тому що людина постійно в статичному навантаженні, вона постійно, її зір фокусується на одному напрямку, і вона постійно в такому положенні сидить. Тому, ну, тут дуже індивідуально, комусь треба. Я зустрічав людей, які працювали по дванадцять, по тринадцять годин, потім йшли, там, розвантажувались, завантажувалися, і їм типа ок, нормально все. А є люди, які, ну, яким просто, ну, необхідно робити кожну годину, тому що там затікає, там починає терпнути, там починає боліти, там тягнути, там ще щось починається.
Угу.
Угу. Так, ми просто запитуємо, тому що <clears throat> десь ходить інформація, що от коли працюєш за комп'ютером чи за столом, ну, сидяча робота, то треба десь переважно кожну годину хоча б встати, пройтися. Я не знаю, як це працює, навіщо це там, можливо, для якихось наших <laughs> хребців.
Я
Але от така інформація існує, от тому хотіла запитати, як, чи це обов'язково для всіх, чи це все-таки, от як ви кажете, індивідуально все-таки?
Індивідуально, да, але я би радив би кожних півтори-дві години підводитися з крісла, ставити собі нагадування, будильничок і йти там годувати собачку. <laughs>
Чудово. Ну, це може бути будь-що, навіть вазони поливати, але, але головне, щоб це було.
Да, будь-що. Так, звісно, да.
А ще щодо е, харчування, щодо зайвої ваги, взагалі, як це впливає на от людину, яка ще плюс до цього має сидячий спосіб життя? Чи якось це треба регулювати разом, розуміючи, що от в мене сидячі, сидяча робота, так, чи до цього має бути якесь харчування і е, взагалі, е, а, і зайві кілограми, чи можна якось повпливати на це?
Звісно, ну, ожиріння, воно дуже впливає на, не тільки на, по, на осьову, осьове навантаження хребця, а і на кульшові суглоби. Е, Точно так же воно, значить, збільшує навантаження, збільшує тиск на
Угу.
всьому осьову, осьове навантаження. От, і людина, звісно, від цього вже ще більше проблем з'являється. У людини може підвищуватись цукор, підвищуватись артеріальний тиск. Ну, дуже проблем з'являється з цим. Серцю приходиться більше виробля... більше працювати, більше прокачувати крові. З'являються додаткові капіляри, які просто повноцінно снабжають нашу жирову клітину. Тому, ну, це, звісно, звісно, дуже важко. Я би радив би ж Всім дотримуватись, по-перше, режиму води, обов'язковий режим води.
Угу.
Е, По-друге, е, виключити повністю цукор і цукрові...
Цікаво, а чому саме цукор? <laughs> Я така добре.
Цукор, да.
Ми тут на цукрі.
Ну, цукор, він взагалі не позитивно впливає на наші судини, підвищується рівень інсуліну в крові, і то завжди є ризик в подальшому набути інсулін, інсулінозалежну форму діабету або таблетовану.
Угу.
Тому ожиріння з цим – це теж проблема дуже велика в світі, з яким треба боротися і правильно людям доносити ту інформацію, що з цим треба щось робити, бо деякі люди не бачать в цьому проблеми.
Так. Угу. Це і група ризику ті, хто має такий сидячий спосіб життя, тому що якщо ми не використовуємо те, що ми не спалюємо, так, те, що ми наїли, то воно, звичайно, буде кудись відкладатися.
Да, обов'язково людина, яка починає худнути, в неї вона завжди має бути в дефіциті калорій. Тобто більше вона має спалювати, ніж наїдати за день.
Угу.
Ну, то алгоритми і, ну, вони да, так діють.
Так, по, так діють.
Так, а скажіть ще, будь ласка, от стосовно того, з якого віку е, починати от більше на це звертати увагу? Тому що коли ми всі молоді, там підлітки, мені здається, ось такий сидячий спосіб життя ніяк нам не зіграє от в погану сторону. А от з якого віку от варто просто стимулювати себе до того, що треба дійсно рухатись, тому що якщо цього не робити, будуть певні проблеми, про які ми поговорили. От де цей рубіж? От як ви бачите по своїх клієнтах, коли починаються оці скарги? Добрий вечір чи добрий день, мені дуже потрібна ваша допомога.
Десь вже, напевно, ближче до тридцяти починають сипатись.
Ви знаєте, як тільки собі людина обирає сидячу роботу, тут же треба думати про це. Тут же. Тобто це треба, знаєте, як краще займатися профілактикою, ніж лікуванням.
Угу.
Тому що звернися з проблемою в попереку до неврологів, до нейрохірургів, там просто буде, ну, то просто замкнутий круг. То просто систематичне приймання ліків, там якихось там. Взагалі басейн теж дуже класно підходить, але ну, не всі люблять, там, наприклад, плавати, це не дуже зручно, треба їхати до нього, там перевдягатися, там сушитися, то багато займає часу. Людина на сьогоднішній день, вона має бути скомпенсована в часі, вона ну, постійно тримає якийсь ритм життя, особливо це в великих містах, коли ну, ритм життя просто шалений, коли постійно треба систематично приймати участь у всіх процесах, там діти, там завести дитину в садочок, там забрати, там доїхати до роботи, там похарчуватися, там ще щось. Ну, тобто людина має собі обирати такий час, де вона буде приділяти виключно собі от увагу. Якщо тільки людина обирає собі роботу там ай ті, там, що зв'язано з сидінням, там, Тут же треба думати про те, як ви будете розвантажувати чи навантажувати м'язовий корсет.
Угу. Дуже слушна порада. От тільки знаємо, що ми йдемо в ай ті, зразу подумати, яку фізичну активність для себе підібрати.
Або навіть водії, так, які завжди за
Водії, да, да,
Так, до речі.
кермом.
це так само, так само і стосується водіїв, але їм трошки, знаєте, проще. Там треба машину заправити, вийшов, з-, поставив, там, вийшов, пройшовся.
Ну так.
Да. Ну, таксисти теж дуже багато страждають цим всім, вони теж постійно, і далекобійники теж саме.
Угу.
Я не знаю професії, яку б я не лікував, коли людина мала сидячі. Зазвичай, звісно, сімдесят відсотків то ай ті-сфера. Ну, що, то...
Угу. Угу. І як виробити собі звичку більше рухатися? Можливо, тут є якісь ще поради. Не знаю, наче все зрозуміло, так? Просто треба рухатися, але, можливо, є ще тут якісь поради.
Ну, ті трекери про десять тисяч кроків. Це от дійсно варто цих саме десять тисяч кроків? Чи можна не проходити, але фізично позайматися? От як це все працює?
Е, ви знаєте, я дуже теж багато це чую, і люди, які до мене приходять, теж вони кажуть, я пройшла там десять тисяч кроків, воно не має боліти, там, я там пройшла там ще стільки, там, а от моя мама в мене ходить, а от ми собачку вигулюємо, і ми йдемо там по п'ять-шість кілометрів. Тут, ну, дивлячись, ну, на, на людей, звісно, хорошо, коли людина постійно рухається, постійно в ритмі, постійно е, кров циркулює по всім капілярам, по магістральним судинам. Е, коли е, ну, тобто людина рухається по вулиці, вона є процес гіпероксигенації, коли вона насичується киснем. Е, ну, це дуже, звісно, корисно і дуже запобігає цих всіх проблем. Але ну, пораду, пораду я б дав би таку, що більш себе організувати по дню. Людина має собі планувати день. Тобто вона прокидається, вона починає раночок з водички, потім там, ну, за бажанням їжа, кава і прочі. І вона має розуміти, що тут вона працює, тут вона закриває якісь певні питання, тут вона е, з сім'єю займається, тут дітьми, там роботою, але вона постійно має думати про те, е, що п'ятнадцять-двадцять хвилин на день вона обов'язково має приділяти своєму життю.
Ну що, ми отримали рецепт, і не один. Друзі, зрозуміло, що дуже непроста буде ситуація зі здоров'ям, якщо ми систематично будемо сидіти, тому проаналізуйте свій день, як ви працюєте, можливо, хтось з ваших близьких. Бачите, що є така проблема, йдіть на прогулянку, зробіть якусь руханку. І про це все вже нам розказав наш експерт в нашій студії. Ми, до речі, будемо ще говорити про біль в попереку дуже скоро. Якщо вас хвилює така е, проблема, якщо хтось з ваших рідних також має таку проблему, обов'язково дочекайтеся, так, в нашому етері цього часу, ми будемо говорити про це. З нами в студії Андрій Маслій, спеціаліст фізичної реабілітації. Дуже скоро будемо мати ще одну розмову, як зазначали. А наразі у нас спорттайм. Ну яка ж була б ще рубрика, як не ця, тож долучайтеся до ранкового тренування.